Вітаю вас, малята! Сьогодні я запрошую вас до лісу. А щоб було веселіше, послухайте чистомовку та промовляйте її зі мною. Мо-мо-мо, до лісу ми йдемо. Рі-рі-рі, осінь на дворі. Са-са-са, на дворі краса. Ас, ас, ас. Чудовий настрій у нас. Ще раз. Мо-мо-мо, до лісу ми йдемо. Рі-рі-рі, осінь на дворі. Са-са-са, на дворі краса. Ас, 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 чудовий настрій у нас. Молодці. Ось ми потрапили до лісу. Чи можна уявити ліс без тварин? Звісно, ні. Кожна, навіть найменша тваринка важлива для лісу. Розглянемо тварин, яких можна зустріти в наших лісах. Ведмідь, білка, лисиця, заяць, їжак, вовк, лось, олень, кабан. А зараз відгадайте загадку. Це тваринка невеличка, вуха довгі, хвіст короткий, його тіло вкрите хутром. Взимку білим, а влітку сірим. Полюбляє моркву, капусту, любить кору. Дерев, живе в лісі. Здогадались, хто це? Вірно, зайчик. Пограємо в гру четвертий зайвий. Тваринки перемішалися. Подивіться і визначте, хто зайвий. Зайва вівця, тому що вівця – це домашня тварина. А тут хто зайвий? Так, звичайно, пес. Молодці. А знаєте, малята, чим займається ведмідь у лісі? Так, він смокче лапу, реве та ходить. А зайчик? Вірно, стрибає, тікає. А вовк бігає, виє. А лисичка полює та бігає. А їжачок що робить? Збирає плоди та ягоди. Молодці!